Simply the best! Ладно, поїхали. Знову вино, чай, світ, дорога, кров, любов, мрій, не залишай, озирнись, зупинись, мовчиш, несеш, болить. Ви прослухали нову пісню Святослава Вакарчука.
Змий тіні і туш, і озирни.
Сода, рак і маячня. В Україні дропнули новий драмедійний серіал від творців підручника з хімії для 9 класу.
Чи лікується рак содою? Спільнота онкологів та онкопацієнтів обурилася через те, що в шкільному посібнику з хімії чудодійні властивості приписують харчовій соді.
Знову сода. Нудно. Чому у антинауковців така бідна уява?
Бо у нас діра у держбюджеті фантазії. До речі, Діман давно не бачились. Чим займався цей час?
Видобував соду із крем-соди, щоб засипати собі в очі і не бачити оце.
Радять пити розчин харчової соди, так, для профілактики і лікування онкологічних захворювань.
Це цитата з рубрики «Цікаво знати».
Хоча більш цікаво знати, чому ця прутня потрапила до підручника.
І чому дітям згодовують маячню, що чим серйозніша хвороба, тим простіші альтернативні засоби лікування від неї.
А потім ми ще дивуємося, чому хтось вірить у зцілення інвалідності за допомогою нерозбірливого бубоніння.
Бо ще до лагедала раба щитома, Дмитре.
Це авторка підручника із маскою під носом професорка Марія Віра Савчин розповідає про свій доробок.
Хотілося подати ту речовину, яка в кожній хаті практично є, так? І вона таки використовується із лікувальними цілями.
Це і все. Такий у авторки аргумент. Їй хотілося подати речовину, яка є у кожній хаті.
А ми ж знаємо, те, чого хоче жінка, хоче і Міністерство освіти.
Добре, що вона не написала, що вантус чудово заміняє апарат ШВЛ.
Зате сода – панацея від усього. Якщо вірити шкільному підручнику, вона лікує ще й застуду та грибок.
І також науково доведено, що сода може ефективно очистити організм.
Але тільки якщо ти статуя свободи чи інший пам'ятник і тебе чистять струменем соди.
Примітно, що у всіх судженнях щодо соди авторка традиційно посилається на
Визнаних науковців?
От, наприклад, наш професор Іван Павлович Неумивакін.
Професор, якого авторка називає наш, насправді з Росії. І там він відомий своїми нетрадиційними методами. Серед його порад для онкохворих, приміром, уколи перекису та клізми з хріном.
Ну, переплутала вона псевдонауковця з Кримом. З ким не буває.
Крім того, пані Савчин посилається на німецького нобелівського лауреата Отто Генріха Варбурга, який припускав, що рак можна лікувати лужними препаратами, але ця гіпотеза не підтвердилась.
Зате підтвердилась на сайті Асоціації пенсіонерів. Це набагато солідніше.
Матеріали сайту Асоціації пенсіонерів.
Котре коротше було посилання, те вибрала і поставила.
Ех, типова копірайтерка, яка начиталася «пиши, скорочуй».
Можна було ще коротше. Джерело – інтернет.
Або джерело пенсіонери.
Нема то ніякої там кричущої помилки. Поруч із хіміотерапією використовують соду, вона пом'якшує її і Через те не треба навіть робити операцію. Збурилися лікарі, які беруть по 100, по 120 тисяч доларів за операцію, а її можна уникнути.
Всім же відомо, що рак насправді вигадали онкологи, щоб заробляти гроші, і його розповсюджують у вайбер-чатах, найвідоміший стартап у Кремнієвій долині.
До речі, заступниця керівника Інституту модернізації змісту освіти дала вичерпний коментар з приводу скандалу.
І поставила на місце журналістку, яка знімала сюжет.
Тобто це написано, що це лікарський препарат, це один з елементів може бути в лікуванні онкологічних захворювань.
З такою риторикою що завгодно може бути одним із елементів лікування онкології. Наприклад, гелієва кулька, яку тобі подарували на фестивалі «Гомеопатичний християнський дезметал 2006».
Тим часом авторка розголосу дивується.
Ну, я так думаю, що є зависники.
Звісно, є заздрісники, бо не всім вдається просунути псевдонаукові твердження у підручники.
За таку можливість конспірологи віддали б своїх дітей Білу Гейтсу.
Вже навіть з'явилися публікації, що коронавірус лікується содою.
І цього офіційна наука теж не підтверджує.
Андрій Медгоблін у цьому підручнику знайшов ще й рекламу Уролесану, поради пити лимонний сік при підвищенні кислотності шлунка, а господарським милом лікувати лупу, опіки та нежить.
Очевидно, що всім цим якраз користуються у Міністерстві освіти, бо там проблему підручнику не бачать.
В цілому підручник відповідає навчальній програмі. Всі ці додаткові матеріали, вони розвивають у дітей критичне мислення.
І це перший випадок в історії, коли критичне мислення розвивають, пропонуючи лікувати рак содою.
Отже, загалом нам срака.
To be or not to be.
Це треба в студії робити.
Та в мене немає часу. Дім, робота, шестеро дітей, сім фрілансів. Мені не вивчити англійську. Я проклятий Шекспіром.
Ну-ну, пройди пробний урок в онлайн-школі EnglishDom.
EnglishDom?
Тут ти займаєшся з викладачем за цифровим підручником, завдання робиш у додатку і сам складаєш зручний розклад. А якщо при оплаті скажеш «Торонто», отримаєш до 3 занять безкоштовно.
Та я вже клацаю на посилання під випуском. EnglishDom надихає вивчити англійську.
Нас часто питають.
Як почувається український акціонізм у ці скрутні передапокаліптичні часи неодекадансу?
Зараз на ваших екранах ви можете побачити акцію партії опозиційної платформи «За життя».
Це перформанс біля американського посольства фрешмена українського стріт-акціонізму нардепа Іллі Киви та його творчого об'єднання «Патріоти за життя».
Актор у масці Джорджа Сороса тягав на повідку жінку в українському національному костюмі.
Посольство ніяк не відреагувало на акцію.
Напевно, там нічого не зрозуміли і вирішили, що це відкритий чемпіонат України з домашнього насилля.
Уважаемые народные депутаты, освободите нашу страну.
З цього перформансу ми зрозуміли, наскільки Джорджеві Соросу незручно керувати Україною за допомогою повідка. Вона постійно сіпається та ходить туди-сюди.
Соросу терміново потрібен електрошокер, як у поліції.
Ну для чего вы это делаете? Какая цель? Что это даст?
Кива – це галатея, зліплена Аваковим і зґвалтована Медведчуком.
І тепер ця галатея сама ліпить прутню.
Так, це фірмовий почерк Киви, який вже став культовим. Дивіться, скільки у Киви прибічників.
Це молоді люди, яких об'єднує не лише любов до мистецтва, а й абонемент в один спортзал. Майкле, а що ти робиш?
Це моя театралізована акція проти експлуатації Кивою молодиків. Він постійно їх змушує кудись ходити і щось покладати.
Положили и уходим все направо. Направо.
Саме для цього більшість свого життя Кива провів у спортзалі, бо кожному організатору та митцю треба мати величезні м'язи.
Щоб вистачило сил годинами правильно розставляти молодиків.
Первый ряд сделали, локоть поставили и вот так вот разобрались. Не спешим, идем аккуратно. Не спешим.
А це спеціальна вправа для збирання людей докупи.
А ось такий вигляд мала би промова Арагорна перед військом, якби головними героями Володаря Перснів були орки.
Будучи христианами, православными, будучи украинцами, будучи защитниками нашей Родины.
Нарешті ми зрозуміли, навіщо Медведчук завів собі Киву.
Бо Оксана Марченко не любить баньку і соромиться перед ним роздягатись.
А вечером приехать и распарить баню, и хорошо пропариться, и выгнать из себя всю вот эту гадость.
Ми попросили Сашу Гонтар подивитися серіал «Секс, Інста і ЗНО», щоб вирішити, чи робити про нього сюжет. Саша коротко відписала у редакційному чаті.
Гарний саундтрек вагоновожатих.
Лайкніть нас отут внизу, якщо згодні з Сашею, або дизлайкніть, якщо не згодні. Ака-дака. Акадака. Саме так австралійські фанати вже майже 50 років називають австралійський гурт AC/DC. Але зараз йдеться не про те, що ми несподівано відкрили для себе Urban Dictionary. Це історія про те, що не ти з'їв діда, а дід знову з'їв тебе. Так, Акадака несподівано для всіх злетіла на перше місце в топі альбомів Billboard зі свіжою роботою Power Up. Можливо, ви здивуєтесь, але у світі досі є люди, які споживають музику альбомами, а не лише слухають окремі пісні у стрімінгових сервісах.
Цей альбом вже посів перше місце у 19 країнах, а у США навіть встановив рекорд. AC/DC стали п'ятими в історії музикантами, які 5 останніх десятиліть поспіль потрапляли у топ-10 кращих альбомів Billboard. А окрім них, таким досягненням можуть похвалитися лише Оззі Осборн, Металіка, Брюс Спрінгстін та один кантрі-виконавець, ім'я якого ви все одно не запам'ятаєте. Якщо ви думаєте, та як можна вигадувати щось нове протягом 50 років, то ви точно не з AC/DC, бо відповідь проста – ніяк. Здається, всі треки з їхнього нового альбому ви вже чули 10, 20 чи 30 років тому. В історії Акадака було все, як і у всіх нормальних рок-музикантів. Алкоголь, наркотики, смерті учасників, сварки, напіврозпад, а ще Шварценеггер та Кличко.
That's what I call action.
Здається, AC/DC винайшли ідеальну формулу. Не будеш робити нічого нового, і в тебе ніколи не буде творчої кризи. І хоча вони не змінюються, світ не стоїть на місці, а тому... Тік-ток! Може, це і викличе у справжніх рокерів страждання співмірні з появою кавера на AC/DC від Джері Хейл, але у Тіктоці несеться челендж на головний хіт Акадака «Back in Black». І поки AC/DC успішно руйнують концепцію буддизму, довівши, що душа може не переселятися, а жити декілька життів у одному тілі, ми чекаємо на повернення в нашу реальність великих концертів, щоб вриватися у фан-зоні під Акадака усім генеалогічним деревом. Яся, допоможи вибрати книгу, я хочу всі три, але до біса дорого.
Так не купуй, а читай на BookBox.ua. Береш абонемент і отримуєш доступ до десятків тисяч книжок.
Це типу як Netflix для паперових книжок?
Так, і ти читаєш скільки хочеш книг, а вартість абонементу незмінна. Ще й безкоштовна доставка по всій Україні. А в описі під відео промокод зі знижкою 50%.
Йду в читальний запій.
Так, бо лише книжки врятують глузд цього року. Ну, окрім книжки Кличка.
Українці, країна вимагає ваших донатів. Давайте платити більше податків, ще більше податків, набагато більше податків.
В Україні планують встановити захмарні податки на нерухомість.
Заробітчани мають платити податки саме в Україну.
«Слуга народу» шокували українців можливими нововведеннями до податкового кодексу.
Додатковий податок на земельні паї.
Оподатковувати збираються все.
І поки ви друкуєте свій гнівний коментар,
Та українці не платять ніяких податків, вони тільки й роблять, що ухиляються. Тому і країна у нас бідна, а податки платять лише великі підприємства. Так і живемо.
ми вас розчаруємо. Всі українці платять податки. Навіть ті, хто принципово не платить податки, все одно платять податки.
І платять багато.
Виявляється, саме ми з вами найбільше поповнюємо бюджет України.
Виявляється.
Виявляється, ми з вами.
Так саме виявляється, бо виявляється, більшість українців не знає, скільки вони платять податків.
Із наших з вами гаманців поповнюється 73% бюджету.
Більшість українців не знає, як вони платять податки.
Більшість українців не знає, куди потім ці податки йдуть.
Більшість українців не знає, що ми всі з вами і є основними утримувачами держави.
Ви знаєте, скільки податків платите?
Нет. Наверное, много.
Взагалі?
Ні, не знаю.
Взагалі?
За мене фірма гроші відчисляє, податки.
1% від вартості.
Нещодавно проєкт «Ціна держави» замовив масове соціологічне опитування на тему податків і українського бюджету.
Українці попросили відповісти на 5 доволі базових питань.
5 важливих питань.
Результати опитування показали, що українцям настільки чхати, куди йдуть їхні гроші, що в супермаркетах вони могли б розраховуватися маніганом.
Питання номер 1. Яка частка державних послуг, школи, лікарні, музеї, бібліотеки, поліція тощо в Україні є безкоштовною? Правильна відповідь – жодна державна послуга не є безкоштовною.
Жодна, бо за все треба платити. І ви платите. Так, ви.
Платите і не знаєте про це, бо згідно з результатами опитування лише 46% українців знають, що немає в державі нічого безкоштовного.
А 54% українців, тобто більше половини, цього не знають.
Не знають, що коли вам хтось в державній установі робить щось безкоштовно,
То ця безкоштовна державна установа існує з ваших податків.
і неважливо, це утримання будівлі, де сидять чиновники і надають вам безкоштовні послуги, чи утримання сайту, де ви щось безкоштовно дивитесь.
Існування цього свята безкоштовності оплачене особисто вами.
Питання номер 2. Хто робить найбільший внесок у бюджет України? Правильна відповідь – громадяни.
І знову більше половини громадян цього не знає.
Люди переважно або не знають, хто в Україні бюджетний батя, або думають, що державний бюджет наповнюють приватні та державні підприємства або міжнародні фінансові установи.
Хоча підприємства минулого року сплатили в бюджет у 5 разів менше, ніж громадяни.
Саме ми з вами, прості перехожі, наповнюємо більшу частину державного бюджету. І саме завдяки нам є гроші на утримання Верховної Ради, Кабміну, президента.
Поліції, прокуратури, судів, шкіл, лікарень, доріг і кишень у штанях чиновників.
Питання номер 3. Яку частку доходів українські працівники в середньому сплачують на утримання держави у вигляді податків з заробітної плати, придбаних товарів і послуг? Правильна відповідь – близько 50%.
Так, в середньому українці віддають державі близько 50% свого доходу. Хоп, і віддали половину. Круто, правда?
І про це знає лише 6% українців.
Більше половини українців упевнені, що в середньому ми платимо менше.
І навіть якщо ви живете в ілюзії, що нічого не сплачуєте, бо отримуєте зарплату в конверті або оформили ФОП і платите лише 5% від доходу,
То у нас для вас розкішна новина.
захована у запитанні номер 5. Питання номер 5. Яку суму податків заплатить покупець, який витратить 1000 гривень у магазині одягу українського виробника, якщо магазин не має податкових пільг? Правильна відповідь – від 151 до 200 гривень, а точніше 167 гривень.
Бо на кожну вашу покупку в українському магазині йде націнка у 20% ПДВ.
Купив хліб, каву чи п'ятий PlayStation, сплатив 20% державі.
І про це знає лише один з п'яти наших співвітчизників.
А третина опитаних взагалі не змогла обрати хоч якусь відповідь.
І ви вже пишете гнівний коментар: та це копійки, цього ПДВ разом кіт наплакав.
Повертаємо вас до реальності. Може, кіт і наплакав, але це 100-кілометровий кіт Плаксій.
ПДВ від ваших щоденних витрат для держбюджету, як пісня «Я люблю тільки тебе» для Олександра Пономарьова, годує його все життя.
ПДВ вже майже 30 років має найбільшу вагу в українському державному бюджеті.
Щоразу, як ми купуємо щось у магазині або отримуємо якусь послугу, у тому числі оплачуємо комунальні послуги, ми сплачуємо 20% від вартості товару у вигляді податку на додану вартість. Але є важливіше питання, що відбувається далі з грошима, які ми платимо державі.
До речі, гарне запитання, що відбувається далі?
І про це теж спитали українців. Яка ж найбільша стаття витрат держбюджету? Куди держава витрачає найбільше грошей?
І на це питання дали правильну відповідь лише 10% опитаних.
Можете відчути себе обраним, скажіть вголос ваш варіант.
А коли почуєте правильну відповідь, найбільше грошей з держбюджету йде на виплати пенсій.
Можете тріумфально радіти, бо коли ви підете на пенсію, то пенсії у вас не буде.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що вже через 15 років не буде чим виплачувати пенсію, бо тоді критично бракуватиме працездатного населення, від внесків якого і виплачується пенсія.
Жоден з учасників опитування проєкту «Ціна держави» не зміг відповісти правильно на всі 5 запитань. Більше половини опитаних змогли відповісти правильно лише на одне запитання.
Саме тому людям так легко напарюють маячню про те, що держава тримається на плечах міністрів, президентів, поліцейських та щоденних стендапах Іллі Киви.
Хоча насправді ми з вами основний спонсор держави і сплачуємо за неї щоденно.
Спокійно та монотонно.
Прямо та приховано.
Сплачуємо і не слідкуємо, куди ці гроші витрачаються.
А може, саме зараз час усвідомити власну важливість і почати питати, куди витрачаються ваші податки, бо Україна – це ти.
А не тупе гасло на зеленому білборді.
Бо Україна – це ти.
Друзі, важливе, але трохи дивне прохання. Якщо ви у цьому сезоні пропустили якийсь наш випуск, подивіться його після того, як закінчиться цей. Просто зайдіть у плейлист і знайдіть випуск, який ви не бачили. Вони всі класні. Порушення кінематографічної дисфункції.
Саме такий діагноз останні 10 років ставлять Голлівуду.
Фонтан ідей ледь-ледь дзюрчить.
Задоволених глядачів все менше.
Та, здається, з'явився андролог від кіно, який поверне фабриці мрій її художню силу.
And one more weird piece of news.
Ще трохи дивних новин.
Spike Lee is set to direct a musical film about the founders of Viagra.
Спайк Лі зніме мюзикл про винахідників Віагри. Ліки для дудики випадково винайшли 1992 року. Речовину силденафіл тестували як засіб від стенокардії, але наштовхнулися на цікавий побічний ефект. У піддослідних не вщухали ерекції.
Фармацевти не повірили очам, бо на початку 90-х проблеми з ерекцією вважали пігулку невиліковними.
А якщо пацієнти все ж таки наполягали на лікуванні, в хід йшли ін'єкції у пеніс та різноманітні помпи.
Тож пацієнти не наполягали і тихесенько повертали ерекцію спогадами про молодість, фантазіями про дуже великий герб України та девіантною кулінарією.
Бычьи яйца, ты знаешь, настроение поднимается, все поднимается на 11:30. Поверь мне, бычьи яйца – это классика для мужчин, кто понимает.
І тільки після того, як силденафіл протестили суто як засіб від імпотенції, тільки після того, як з'ясували, що він дійсно піднімає з колін.
Тільки після цього почалася справжня cool story, про яку Спайк Лі вирішив зняти ціле кіно. Спайк Лі працює над новим мюзиклом, у якому він розкаже про... Дайте мені хтось барабанний дріб! Віагру!
Сьогодні здається, що поява дивопрепарату одразу спричинила бабах.
Але виявляється, що найцікавіше в історії Віагри не те, як її винайшли, а те, як виводили на ринок.
Рада директорів фармкомпанії винахідника поводила себе ніби Джокер, то сміялася, <laughs> ха-ха-ха, ліки для пісюна, то кричали, що це зробить з них посміховисько.
Церковники на тлі епідемії СНІДу волали, що землю накриє суцільне секс-цунамі. Люди кинуть молитися та почнуть злягатися.
Ну а медичні експерти сходилися на думці, що чоловікам буде просто соромно просити у аптеці щось для пружності лінгама, сталевий носоріг, як корабельний дуб. Всім стояти!
Аптекарі пояснюють, у всьому винні
Бобри.
Бобри. Бобри.
Зазвичай, аби вивести медпрепарат на ринок, треба задобрювати та поїти дорогими винами медичних інфлюенсерів, поважних хірургів та кардіологів.
Але маркетологи Віагри хакнули систему та заручилися підтримкою простих роботящих урологів, які щодня дивляться в самісіньку суть звичних людей.
Урологам організували чумачечий рейв у Флориду з усіма її спокусами та віагрою.
Урологи оцінили і ліки для дудики, і Флориду.
Так лікарі, які раніше уникали будь-яких розмов про імпотенцію, ну бо її не було чим лікувати, почали навертати пацієнтів у нову релігію. Урологи ніколи не бували в таких місцях, вони ніколи так не їли, вони ніколи не пили так. Отже, у вас була готова група, яка дійсно сприйняла ваші меседжі. Наступною стіною, яку довелося зруйнувати у боротьбі з імпотенцією, стало саме слово «імпотенція».
Воно було табуйованіше за Волдеморта, його не вимовляли навіть пошепки. Від нього втрачали свідомість чемпіони світу з упевненого стояння на двох ногах.
Тож маркетологам довелося зробити ребрендинг імпотенції. Так на світ з'явилася еректильна дисфункція.
Ну бо в імпотенції ти начебто винен сам, тоді як еректильна дисфункція – це розлад, він з тобою трапився.
Крутий лайфхак. Може нам переназвати офіс президента на щось, що дозволить легше сприймати рішення Банкової.
На адміністрацію президента?
Та ні, назвемо її еректильна дисфункція. Я нарешті зробив те особливе, про що ти давно просила.
Що ти зробив? Помив туалет?
Ні, я нарешті навідався до лікаря. З моменту відкриття Віагри до її релізу пройшло майже 7 років.
За цей час у різноманітні дослідження вгепали 100 мільйонів доларів.
І це без жодних гарантій, що перша в світі пігулка для ерекції не буде сприйнята якось мляво.
Тож потрібен був потужний сивочолий амбасадор, який викликав би довіру своєю президентською зовнішністю.
Через свої джерела маркетологи дізналися, що від еректильної дисфункції якраз намагався вилікуватися Боб Доул, 73-річний сенатор та кандидат у президенти від республіканців у 1996 році. Ви знаєте, завжди трішки ніяково говорити про еректильну дисфункцію, але оскільки це дуже важливо для чоловіків та їхніх партнерів, я вирішив говорити про це публічно. За перший рік доходи від продажу Віагри склали мільярд.
Сьогодні виробник препарату на вершині фармацевтичної індустрії з щорічним прибутком у 3 мільярди доларів.
До речі, саме слово «Віагра» – це випадковий набір літер, що утворився з переконання, що ліки на «Ві» викликають більше довіри.
Але Вітольду Фокіну це не допомогло.
А от маркетологам Віагри ще й як. Не тільки з кар'єрою, але й з тим, щоб стати героями епічної статті у журналі Esquire.
Настільки епічної, що її вирішив перетворити на мюзикл легендарний голлівудський режисер Спайк Лі.
А ми вирішили частково переказати вам її у цьому сюжеті.
Is a Viagra musical.
Кожен раз одне й те саме. Нагадую, ви дивитесь шоу «Грати, песик, дужка, гривня, знак питання, долар нуль». З вами я, ваша 200% сатурація на пульсоксиметрі, Майкл Щур.
Марадонне.
Дієго Марадона, один з найвеличніших футболістів всіх часів, помер у віці 60 років. Марадона помер, але є і гарні новини.
Жива Мадонна!
Марадона помер, деякі юзери соцмереж все переплутали і поминають Мадонну.
Спочивай з миром, Мадонно, ти завжди будеш у наших серцях. Легенда. Це якби помер футболіст Шахтаря Додо.
А всі почали ховати Дорофєєву.
Але повернімось до справжньої легенди.
Попрощатися з Дієго Марадоною в столиці Аргентини Буенос-Айресі прийшло безліч людей.
Бо його справді без перебільшень боготворили у всьому світі.
За неперевершену і натхненну гру, щирі емоції та пристрасть, яку він вкладав у свою футбольну магію.
Врешті Марадона ще за життя став справжнім богом зі своєю церквою та власним різдвом.
Церква Марадони була заснована в 1998 році, і як будь-яка церква, вона завжди шукає нових вірян, що приєднаються до чвертьмільйонної пастви. 30 жовтня Різдво Марадони, його день народження.
Засновники Марадоніанської церкви ставляться до неї цілком серйозно і не вбачають у своєму культі жодного богохульства.
Це дуже логічно. Для Аргентини футбол – це релігія, і у кожної релігії є Бог. Бог футболу – це Дієго.
Звичайно, Марадона не ходив по воді, але обігрував гравців суперника, ніби вони біблійські соляні стовпи.
І творив на футбольному полі дива, які не снились навіть апостолу Мунтяну.
Ось, наприклад, найвідоміший тач Марадони.
1986 року на чемпіонаті світу у Мексиці судді не помітили порушення правил, коли Марадона забив гол рукою, і його зарахували. Потім Марадона сказав, що це була рука Бога. У нашій церкві є обряд хрещення, де ми повторюємо гол, який Марадона забив Англії у чвертьфіналі чемпіонату світу 1986 року.
Рука Бога – гарна ілюстрація всієї суперечливості натури Марадони.
Бо в цьому ж матчі на чемпіонаті світу, де Аргентина згодом перемогла, вже через 5 хвилин Марадона забив гол, який був визнаний голом століття.
Марадона багато в чому був першим і найкращим. Наприклад, він був першим футболістом Барселони, якому влаштували овації вболівальники головного супротивника – мадридського Реалу.
Це те ж саме, якби порохоботи почали аплодувати відосикам Зеленського.
На піку кар'єри він отримав все: статус футбольного божества, всеосяжну всесвітню любов мільйонів людей.
Та в якийсь момент просто пішов не тією дорогою.
Підсів на все зло, яке можна скуштувати у своєму житті: алкоголь, наркотики і навіть соціалізм.
Набив собі татуювання Че Гевари, дружив з Фіделем Кастро і Уго Чавесом та захоплювався Путіним.
Але світ все одно його обожнював. І слава далі ходила за Марадоною, де б він не з'являвся і в якому б стані не перебував.
З геніального футболіста не вийшло геніального тренера.
Хоча, наприклад, коли Марадона очолив збірну Аргентини, у нього було все для успіху: сильна команда, авторитет.
Та навіть власний Марадона Ліонель Мессі.
Після численних тренерських невдач з різними командами світу Дон Дієго навіть опинився на посаді голови правління білоруського «Динамо Брест».
Де нарешті його життєвий шлях перетнувся з Марадоною нічних клубів Артемом Мілевським.
Ці кадри особливо сентиментальні, бо нагадують про часи, коли Дієго ще був з нами і коли можна було ось так вітатися з іншими людьми.
Про Дієго Марадону зняли купу фільмів, у тому числі Netflix та HBO.
А ще він мав у Аргентині власне телешоу, куди запрошував таких самих легенд, як і він.
Ба навіть робив те, чому позаздрив би сам Дмитро Гордон.
2005 року Марадона взяв інтерв'ю у самого себе, де сам собі розповів, що хотів би сказати на власному похороні.
Я б сказав, дякую, що грав в футбол, спорт, який дарував радість, свободу, це як тримати небо в руках. І дякую м'ячу. Так і напишіть на могилі: дякую м'ячу. Навіть після смерті Марадона спробував позмагатися.
Цього разу з Володимиром Леніним.
За повідомленнями медіа, він хотів, аби після смерті його забальзамували та виставили на публіку.
Але рідні не виконали волю легенди та поклали Марадону у вічний офсайд на кладовищі.
Si yo fuera Maradona, viviría como él, porque el mundo es una bola que se viva a flor de piel.
Будь-як Марадона.
І не будь як Марадона.
Що горить у Дорофєєвої? Чи зможуть Ліл Герб та Біг Герб записати спільний альбом? Том Порошенко та Джері Зеленський секстяться на очах у всієї країни. А також Ольга Фреймут, Конституційний суд та Олександр Лукашенко у нашому попередньому випуску. Ось тут. А у Макса Щербини тим часом вийшов ще про унікальну можливість скасувати вибори, бо вони все одно ні до чого хорошого ніколи не приводили. Клікайте ось сюди. І вже традиційний щур-блур.